Час виходу в ефір Кременчуцьких новин. Мої вітання. Сьогодні у випуску кременчуцькі волонтери продовжують доставляти гуманітарні вантажі у зону АТО. Відбулася презентація конкурсу «Вишиваний Кременчук» та кримінальна хроніка. Далі докладніше. Сьогодні у міськвиконкомі відбулася презентація учасників конкурсу «Вишиваний Кременчук». Компетентне журі розглянуло роботи конкурсантів. Переможців вже буде оголошено і нагороджено у день параду вишиванок 24 серпня.
Вже у понеділок кременчуцька спільнота вийде на масштабний парад вишиванок. Сьогодні ж учасники конкурсу «Вишиваний Кременчук» представили свої сорочки експертам. 23 заявки було подано у 7 номінаціях – жіночі, чоловічі, дитячі, авторські, родинні, старовинні та аутентичні. Різноманіття національного одягу представили кременчужани на розсуд компетентного журі. Тут і ексклюзивні авторські сукні, сторічні вишиванки з бабусиної скрині, вишиті сорочки для немовлят. Кожен учасник розповів історію своєї вишиванки.
Это сорочка моего отца, которая куплена на Сорочинской ярмарке больше 50 лет назад. И сейчас по наследству через поколение перешла к моему зятю.
Переможців конкурсу буде оголошено під час параду вишиванок. Сьогодні ж усі учасники отримали дипломи.
Я вважаю, що це дуже чемно і дуже красиво бачити нас зараз у вишитих сорочках і те, що ми пам'ятаємо про своїх предків і те, що було колись.
Я очень благодарна исполкому, городской власти за то, что вы делаете, за то, что вы организовываете такой классный конкурс, который дает возможность, ну, принять участие в чем-то таком важном, городском, интересном.
Пожелать всем, что вот в дальнейшем на следующий год, чтобы здесь не сидело там 23 человека, а сидело там 223.
Запрошуючи кременчужан відзначити 24 серпня, Віталій Малецький підкреслив важливість вшанування героїв АТО, які загинули в ім'я незалежності України.
Прийдіть, коли у вас буде час. Може, не обов'язково 24 числа до цих могил, покладіть квіти, поговоріть і скажіть хлопцям, що їхня жертовність, їхнє життя було покладено недаремно, що ми живемо, ми їх пам'ятаємо і ми боремося за незалежну Україну.
На завершення усі учасники конкурсу зробили колективне фото на згадку. Вже у понеділок всі вони разом із тисячами кременчужан вийдуть на грандіозну патріотичну ходу.
Дуже цікаві презентації. Ми знайшли кілька цікавих речей. На одній з вишиванок знайшли навіть дату і клеймо автора, людина, яка вишила цю вишиванку. Ну, дуже цікаво було, буквально щойно все це завершилося. Хочу запросити всіх кременчужан прийти на парад вишиванок, показати свої вишиванки, які не були представлені на конкурс, які, як сьогодні одна з них, багато років лежали в скрині і ніхто її не вдягав. Приходьте 24 серпня на парад вишиванок до Палацу культури «Кредмаш». Спільно о 17 годині рушимо центральною вулицею Кременчука до площі Незалежності. Покажемо, що Кременчук єдиний, Кременчук – місто патріотів і Кременчук у вишиванках.
Ситуація на сході держави загострюється, б'ють на сполох кременчуцькі волонтери. Вже півтора року гуманітарну допомогу від кременчужан на передову доставляють бійці штабу підтримки армії. Чого сьогодні потребують українські військові, знає Олександра Демиденко.
Іван Балацький розповідає, за півтора року військового конфлікту на Сході один раз, а то і двічі на тиждень відправляються із допомогою у гарячі точки. Волонтери штабу підтримки армії за цей період здійснили близько 100 гуманітарних вояжів.
Стараемся взять какое-то тактическое снаряжение. Сейчас у ребят очень много после обстрелов поломалось машин. Везли недавно двигатель, возим запчасти, стартера и все остальное. Ребята нас очень ждут в АТО. Даже, может, больше, чем этих подарков, которые мы им везем, потому что им интересно, как живет Украина, чем она дышит. Спрашивает, как там, как политическая ситуация, кто пройдет, неужели оппозиционный блок или же бывшие регионалы опять придут к власти, и что им дальше с этим всем делать.
Сподіваються, що кременчужани і надалі підтримуватимуть армійців.
Хотим передать большой привет и спасибо кременчужанам, даже тем бабушкам, которые приносят пачку печенья и со своей скромной зарплаты. Это очень трогательно. И ребята стараются поддерживать обратную связь, если нам принесли или письмо, или передачу просто для солдат с номером телефона, то они стараются перезвонить сюда, поблагодарить лично. Ребята ждут сигареты, ребята ждут рисунки от детей, очень они рады им, постоянно их берут с собой, какие-то мотанки маленькие. Это все то, что ребята ждут на передовой.
Куда обращаться, если кременчужане имеют желание помочь армии передать?
Но это штаб поддержки армии, Ирина Митрофанова, с ней надо связываться в интернете и на Фейсбуке она постоянно есть. Можно с ней связаться и узнать место, где сейчас будут принимать помощь.
Продовжуємо наш випуск кримінальною хронікою. Кременчуцькі правоохоронці вшанували пам'ять загиблих колег, затримали грабіжників та вилучили наркотичну речовину. Водна міліція на гарячому спіймала браконьєрів у Солинському ландшафтному заповіднику.
Кременчуцькі правоохоронці свято бережуть пам'ять про товаришів, загиблих під час виконання службових обов'язків. Традиційно в Україні 22 серпня вшановують пам'ять працівників міліції, які поклали на вівтар вітчизни власне життя.
Традиційно щороку в серпні ми згадуємо трьох працівників міліції, які загинули під час виконання своїх службових обов'язків.
Сьогодні міліціянти вшанували пам'ять трьох загиблих колег – Євгена Хріна, Руслана Шевченка та Сергія Янченка.
Ми запалюємо свічку пам'яті та кладемо квіти до дошки пам'яті та відвідаємо кладовище, де поховані дані працівники.
Вчора водна міліція у межах Сулинського ландшафтного заповідника спіймала на гарячому двох браконьєрів. Затримані 35-річний інспектор відділу охорони водних біоресурсів та 37-річний громадський інспектор рибохорони. На моторному човні чоловіки сітками виловили понад 370 кг риби на суму 160 тисяч гривень. Окрім того, слідчі провели 15 санкціонованих обшуків у керівництва та інспекторів Сулинської рибохорони. У зловмисників вилучено човни без документів, заборонені знаряддя лову, 15 кілометрів риболовецьких сіток та документи, що підтверджують незаконну діяльність підрозділу. За словами Руслана Бірюкова, загалом фігуранти справи заробили на рибному бізнесі понад 4 мільйони гривень.
Указанная рыба попадала на рынки как Полтавской области, так и иных областей. Указанная рыба попадала в цеха и потом реализовывалась уже как готовое сырье, как вяленая, копченая рыба. Дополнительно устанавливается общий ущерб от деятельности незаконной указанных лиц.
Кременчуцькій міліції вже відомі понад 60 випадків незаконного вилову риби деякими інспекторами Сулинської рибінспекції.
А именно, когда сети расставляют их общественные помощники, а потом вместе с ними по якобы заполненным, но без даты актам о списании бесхозного имущества указанная рыба вывозится и продается третьим лицам. Все эти факты сейчас поднимаются, все эти вещественные доказательства изучаются, и совместно с прокуратурой города Кременчуга уже будет принято решение по факту и дана оценка действий каждого человека, который участвовал в данной незаконной схеме, и каждого сотрудника правоохранительного органа, а именно Сулимской рыбной инспекции.
Сьогодні під час санкціонованого обшуку в помешканні раніше судимого 37-річного кременчужанина міліціонери вилучили наркотичну речовину.
Виявлено та вилучено 8 грам амфетаміну, відповідне обладнання для зважування та в подальшому реалізації даного наркотичного засобу. На даний час чоловік дає покази слідчим міського відділу міліції, встановлюються обставини, кому реалізував він даний наркотичний засіб, вилучено також кошти від обороту даного амфетаміну. Де саме даний амфетамін чоловік брав, зараз ми встановлюємо канал надходження в Кременчук даної наркотичної речовини. Були відповідні клієнти, яким він реалізував, скажімо так, відповідний товарооборот наркотичних засобів.
За фактом розпочато кримінальне провадження за частиною 1 статті 307 Кримінального кодексу.
Чоловіку загрожує до 8 років позбавлення волі.
Також під час оперативних заходів правоохоронці затримали двох раніше судимих молодиків, які обґрунтовано підозрюються в пограбуванні жінок.
Останні скоїли три пограбування кременчужанок, підходили ззаді, шляхом погроз, виривали ювелірні вироби та в подальшому з місця подій зникали. Награбоване реалізували в ломбардах та знайомому ювелірному майстру.
За фактом розпочато кримінальне провадження за статтею 186 частиною 2 Кримінального кодексу України «Грабіж».
Чоловікам загрожує від 4 до 8 років позбавлення волі.
Кременчуцькі рятувальники рятують життя не лише людей, але і тварин. Сьогодні зранку працівники ДСНС вилучили із пастки трьох собак. Подробиці далі.
Тільки вчора Кременчуцькі новини розповідали про нелегку долю бродячих тварин. А сьогодні у трьох чотирилапих нова халепа. У відчинений каналізаційний колодязь в районі проспекту 50 років жовтня провалилися три собаки. Й добре, що одна з них була свійською. Кавказька вівчарка вранці гуляла з господарем та й потрапила у пастку. Коли чоловік зазирнув до люка, побачив там ще двійко псів. Викликав рятувальників.
Сьогодні вранці надійшло повідомлення від мешканця міста про те, що в районі житлового будинку по проспекту 50 років жовтня його собака впала в люк та не може самостійно вилізти. На допомогу направився черговий караул ДПРЧ 14 міста Кременчука. При прибутті на місце рятувальники побачили, що на полі у комунікаційному люку знаходиться одна собака породи кавказька овчарка та ще дві бродячі. Працівниками ДСНС за допомогою драбини, палки, пожежного ременя та рятувальної мотузки було врятовано життя трьох собак. Ми радимо громадянам, які мають у себе домашніх улюбленців, більше приділяти уваги до вигулу чотирьохлапих друзів, приймати всі міри безпеки, щоб не траплялось подібних ситуацій.
Таким чином, турботливими руками пожежників врятовано три життя. На щастя, це були собаки, а якби, не дай Боже, діти. Хто має відповідати за відсутність кришок на колодязях комунікаційних мереж? Будьте обережними.
Вже другий рік поспіль діти із зони АТО відпочивають на Кременчуччині за сприяння Фонду народонаселення ООН. Цього року у дитячому оздоровчому таборі «Зоряни» відпочили 68 дітей з Луганської та Донецької областей.
Фонд народонаселення ООН активно співпрацює із Кременчуком. Цього року, як і минулого, фонд виділив кошти, щоб діти із зони АТО відпочили під мирним небом.
Ми продовжили співпрацю з Фондом народонаселення ООН в Україні, і на третій тур, так само як і минулого року, у нас були направлені діти, що проживають у зоні проведення антитерористичної операції. Всього таких дітей було 68.
З Донецької та Луганської областей. Вони відпочивали на третьому турі.
Дитячий оздоровчий табір «Зоряний» створив усі умови, аби діти, які бачили війну на власні очі, почували себе комфортно.
В лагере отработана система, есть психолог, то есть психолог с опытом работы с детьми, которые были в горячих вот таких вот экстренных ситуациях, поэтому как бы работает психолог, подобран очень хороший коллектив вожатых воспитателей, даже воспитатели работают переселенцы из зоны АТО, поэтому как бы они очень быстро нашли общий язык, связь с родителями очень прекрасно налажена, созвонились, пообщались, успокоили, родители очень довольны, что дети приехали к нам в лагерь.
На закритті третього туру заступник міського голови Віталій Малецький зазначив, кременчужани раді приймати у себе дітей Донбасу і завжди готові підтримувати українців із східних областей країни.
Серед вас є матроси, які прибули до нас з Донецької і Луганської областей. Там, як і на Полтавщині, немає моря, але там веселі і розумні діти. Вони влилися в наш колектив і впевнений, що, повернувшись додому, розкажуть про те, як чудово у нас, яка чудова наша Україна, яка вона різноманітна, цікава і яка вона дружня.
Відпочинок на Полтавщині вдався на всі 100%, зазначають юні донеччани і луганчани. Підлітки сподіваються, що наступного літа в них знову буде можливість повернутися до Зоряного.
Тут очень хороший лагерь, нас очень хорошо встретили здесь. Прекраснейшие комфорты, и я еще не была в таком лагере, как тут. Полный отряд новых друзей.
Да, все очень сдружились, у нас комната, вот мы очень дружные.
У нас комната на 9 человек, и мы все вместе сдружились и ходим теперь вместе.
Делаем всегда зарядку, танцуем на дискотеке. У нас здесь кормят вкусно.
Наш отряд.
Краса по-донецьки!
Наш девиз.
Донеччани просто клас! Всі ульотні ми, атас! За країну ми горою, за красу її і волю!
У понеділок відзначатимемо головне державне свято – День Незалежності України. Для кожного українця свобода та незалежність були і залишаються мірилом щасливого життя. Кременчуцькі новини поцікавились у пересічних кременчужан, що вони бажають країні у цей святковий день.
У День Незалежності побажаю миру.
Злагоду, трошки терпіння людям, тому що зараз ми всі виснажені. Ну, насамперед це миру, щоб моя країна відпочила вже.
Чтобы не было войны, чтобы все были здоровы, живы и все были счастливы.
Процветания. А ще? И всего хорошего.
Ну, в першу чергу миру, мирного неба над головою, процвітання, благополуччя і стабільності.
Миру та спокою.
Да, чтобы все было хорошо в нашей стране, войны не было.
Натхнення, не знаю, такого успіху, економічного розвитку.
Окончание войны и процветания.
Поменьше думать про плохое, побольше про хорошее, потому что мысли материальны. Вот. И поэтому чем больше мы хорошего желаем, тем больше оно будет случаться.
Чтобы состояние наше было намного лучше финансовое, чтобы молодежь развивалась и не старел наш народ, чтобы было у нас все хорошо.
Мирного неба над головой – это самое главное, чтобы процветала наша страна и все было замечательно.
Мирного неба.
І перемоги.
Хочемо побажати ми, щоб головне в нашій країні був мир, щоб наші діти зростали в процвітаючій, стабільній країні.
Як бачимо, практично кожен з нас бажає миру. Вважається, якщо багато людей хочуть одного й того ж, це обов'язково здійсниться. Тож нехай мир запанує у всій Україні. Кременчуцькі новини запрошують і вас взяти участь у святкових заходах. У неділю біля міського палацу культури о 9 годині ранку розпочнеться мітинг з нагоди Дня державного прапору та 24-ї річниці незалежності України. У понеділок о 16 годині від Палацу Крас стартує патріотичний велопробіг. А о 17-й від Палацу Кредмаш рушить святковою ходою парад вишиванок. Вчора на Кремінь-арені відбувся другий півфінальний поєдинок Кубку Кременчука з футболу імені Валентина Маньковського. Змагались команди «Селок» і «Динамо». Подробиці від Дмитра Демиденка.
Нагадаємо, що у першому півфінальному двобої зустрічалися команди «Трансгаз» і «Кіа Партс». Цікавий видався поєдинок. Тим паче, тривалий час важко було передбачити кінцевий результат, адже майже до середини другого тайму на табло світився рівний рахунок – 1-1. Щоправда, згодом на футбольному майданчику домінувала вже лише одна команда – «Трансгаз». У підсумку трансгазівці перемогли 4-1. Не менш видовищним і непередбачуваним став і другий півфінал. Фаворитами вважалися, і цілком заслужено, гравці Селлоку. Але і «Динамо» не можна було недооцінювати. Врешті динамівці і довели свою конкурентоздатність. Рахунок підопічні Дениса Захарченка відкрили на початку зустрічі. Ігор Черномор вийшов сам на сам з голкіпером Селлоку і точно пробив у дальній кут воріт. Мав Ігор упродовж першого тайму ще кілька нагод відзначитися. Але другий м'яч у складі «Динамо» забив його партнер Руслан Акулов вже на доданих до основного часу тайму хвилинах. Після перерви уболівальники очікували активності від футболістів Селлоку. Останнім навіть вдалося скоротити відрив у рахунку. На 62-й хвилині ворота «Динамо» розпечатав Олег Гориславець. Та цього виявилося замало для досягнення позитивного результату. Натомість динамівці забивали ще, причому забивав Ігор Черномор на 65-й та 78-й хвилинах. Варто відзначити і прекрасну гру голкіпера «Динамо» Павла Миронова. Він кілька разів рятував команду. І все ж на 92-й хвилині і він був безсилий допомогти партнерам. Селоківці таки забили вдруге. 4-2.
Таким чином, у фінальній грі Кубку Кременчука імені Валентина Йосиповича Маньковського зустрінуться «Трансгаз» і «Динамо».
І на завершення випуску інформації від синоптиків Полтавського гідрометеоцентру. Завтра протягом дня очікується мінливо хмарна погода, без опадів. Вітер північно-східний 5-10 метрів на секунду. Температура повітря вночі 9-14 тепла, вдень 20-25. Вдалих вам вихідних та натхненних святкових днів. На все добре.